От я вже й міг би вперше у житті, як Марк Аврелій, римський імператор, писать свої думки на самоті, але ж не звичка, все універсали, до шаблі звичне, а до пера. Розумні люди все ж таки писали, а ми не дуже. Нам воно не тра. І перечисляє, що ми вміємо з вами робити. Уміємо добре шаблею махати, червоні ружі сіять біля хати, вмирати вмієм, по степах гасати, але себе не вмієм написати.
Літературні читання влаштували любителі поезії Ліни Костенко на Майдані Незалежності. Саме в цей день тисяча дев'ятсот тридцятого року народилася відома українська письменниця. Її твори не лише цікаві та влучні, а й глибоко актуальні. Прихильниками творчості є не лише дорослі, а й ті, хто, можливо, ще не до кінця розуміє суть деяких творів Ліни Василівни, але вже виховується на них.
От е, ми зараз почали тільки вивчати її твори, але ми сьогодні презентуємо е, сценку з її одного твору «Кольорові миші». І ну, мені дуже сподобалась е, ця поезія. Я думаю, всім порадити її, всі читати і ну, якби захоплюватися цією поетесою. Вона дуже гарно пише вірші.
Великий день, Великдень перемоги. Все ж наче вчора, а літа минають. На проводи в степу біля дороги своїх солдатів вдови поминають.
Ліна Костенко – перлина сучасної української літератури. Уже багато років вона залишається справжнім борцем з неправдою, показовістю, пристосуванством, а зброя її – твори. У Рівному Ліна Костенко була у дві тисячі одинадцятому році в рамках туру презентації свого першого роману «Записки українського самошедшого». Спогадами з цієї зустрічі поділився і міський голова Рівного.
Я подивився, жінці тоді було вісімдесят три роки, я був вражений, наскільки жива вона була в спілкуванні, я втоми по ній не відчував. При тому, що вона провела творчий вечір в театрі, пам'ятаєте, потім роздавала під, пам'ятаєте, автографи, а потім ще з нами спілкувалася до двох годин ночі. Це мене вразило. Очевидно, що в неї є погляди на все, на всі події в сучасному житті, вона, видно, що слідкує за цим.
В той час, окрім Рівного, письменниця відвідала Київ та Харків. Зокрема, в Харкові Ліна Василівна поділилася враженнями від талановитої молоді нашого міста.
В Рівному передо мною проходила така молодь, це е, замилуєшся. Я тільки стала питати: ви щось пишете, вірші, прозу? Вона так серйозно каже: прозу. А то й вірші. Я кажу: присилайте. Я думаю, а може, серед них оце зараз народжується те справжнє, та могуча кучка.
Жанна Дарк української літератури, сучасний пророк, перлина поезії. Як тільки не називають видатну українку, різні асоціації поєднує єдина сила вічного та проникливого слова Ліни Костенко. Свого часу Ліна Василівна відмовилася від звання Героя України. Політичної біжутерії не ношу, заявила письменниця.
Не треба думати мізерно. Безсмертя є ще де-не-де. Хтось перевіяний, як зерно, у ґрунт поезії впаде. Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина. Тетяна Іващук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.